Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» і я її ведучий Михайло Когут. Після так званих виборів в так званих ДНР та ЛНР ситуація на Донбасі та й по всій Україні починає загострюватись. Для чого це може призвести черговий етап активності як бойовиків, так і Росії? У студії ми говоритимемо з нашими гостями, а саме Андрій Закревський, полковник у відставці, член правління Львівської обласної організації спілки ветеранів Афганістану, Петро Костюк, голова Львівської обласної організації спілки офіцерів України, і Олег Романчук, політолог, головний редактор журналу «Універсум». Вітаю вас на нашій студії. Отже, перше питання, мабуть, до вас, пане Андрій. Скажіть, будь ласка, після недільних виборів під дулами автоматів на сході України, наскільки ситуація на Донбасі виходить з-під контролю?
Дякую за запитання, дякую за запрошення. На сьогоднішній день ситуація в Україні, можна сказати, катастрофічна. І ми зобов'язані всі усвідомити те, що в нас йде реальна війна, війна з Росією. І ці факти так званих виборів, вони підсилюють цю агресію і дають, вони хочуть ввести в правове поле так званої тої самої Росії відповідно до ДНР і інших тих злочинних угрупувань. Я вважаю, що все суспільство і ми, українці, повинні згуртуватися, дати відповідну відсіч тому і не допустити тих проявів на території України і, зокрема, Львівщини.
Пане Петре, на вашу думку, то це треба оголошувати війну чи як далі?
Знаєте, це зараз саме складне питання, яке найперше належить вирішувати Верховному Головнокомандувачу Президенту, Верховній Раді України, ну і відповідно Кабінету міністрів. Тому що ми зараз на такому етапі, що говорити про те, що буде, що треба зробити, воно десь закінчилося і воно висить, власне, в повітрі. Декілька слів, що маємо де юре і що маємо де-факто. Де юре ми маємо антитерористичну операцію. Де-факто, колега сказав, всі ми це розуміємо, ми маємо війну. Вже є розбіжність.
Ви знаєте, ті, хто ходять в театр, мають такий, чи знають такий вислів, якщо в першому акті на стіні висить рушниця, то вона в останньому має вистрілити. Дивіться, скільки накопичилося військ уже і на кордонах з Україною, і на території Донбасу. В постійній готовності війська довго тримати важко, вони повинні діяти, ми повинні розуміти. Ну і ситуація може розгортатися, з моєї точки зору, за, власне, трьома сценаріями. Перший сценарій, воно почнеться, воно це мається на увазі те, чого ми не хочемо, тобто просування далі терористів і російських військ в найближчі дні. Ну, це десь так, поки не вдарять морози. Але коли вдарять морози, це теж питання. Якщо будуть добрі морози, все замерзне, то технікою добре обходити ті блокпости, тому що ж ми не маємо суцільного фронту. Наступне питання ж це може бути весною. Чому весною? Ну, поміняється призов, трішки стане тепліше. Ну, і є ще один варіант. Власне, можливо, і піде Путін по тому варіанту. Це є повільне розхитування. Це, що говорив колега, провели вибори, ніби щось таке. А що таке, ми зрозуміємо, тому що побачимо, чи буде референдум про визнання цієї ДНР і ЛНР, так як було в Криму, самостійним якимось псевдо-квазі утворенням, чи вони будуть проситися до Росії. А Росії вони не потрібні. Тобто росіяни, надавши техніку, надавши фахівців, мало того, вони зараз оголосили мобілізацію від 18 років, поповнивши, ну, скажімо, громадянами України, які проживають на Донбасі, багатьох мобілізувавши насильно, будуть воювати проти України і таким чином відрізати шматок по шматочку. Ще такий момент економічний, розумієте, можливо, є в росіян побоювання, бо на ту тему теж є матеріали, що якщо почалася дуже гаряча фаза цієї війни, то в них є переживання, чи, ну, зокрема, і ми тут на Заході не зупинимо подачу газу в Європу. А зараз вони працюють в Європі для того, щоб знаходити свої спільників, щоб відновити побудову Південного потоку. І якщо в них все добре піде, то до 2017 року Південний потік, тобто маючи альтернативний газопровід, можна вже робити наповну. Що нам в цій ситуації робити? Ну, тут є два варіанти. Громадськість робить, що може. Волонтери роблять, що можуть. Напевно, і серед нас, я точно знаю, є Люди, які допомагають всім, чим можу. Не буду вдаватися в ці деталі, бо відомо. Але, знаєте як, є речі, які залежать і від Верховного Головнокомандувача, і від Кабінету міністрів, і від Верховної Ради. Що я маю на увазі? Що би вже треба було зробити? Те, що ми маємо кріпити оборону, це без сумніву. Те, що ми маємо давати певний стабільний відсоток на Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Національну гвардію, це без сумніву. Але є ще декілька питань. Скажіть, будь ласка, от відбулася Рада національної безпеки 4 листопада, і там поставлено декілька серйозних питань. Одне із питань, що Кабінет міністрів повинен пропрацювати питання формування оптимальної концепції оборони України і передбачити укладання міжнародних договорів або з окремими країнами, або з групою країн щодо захисту нашої територіальної цілісності. У мене питання, а ми до цього часу являємося позаблоковими. А чому? Ще одне питання. Ми всі розуміємо, що йде війна. А чому в нас не введений візовий режим з Росією? Є речі, які важко просто зрозуміти. Є надія, що в цій ситуації нам буде легше розмовляти з Сполученими Штатами Америки. Ви знаєте, що там відбулися вибори в Конгрес, і певну більшість в Конгресі зараз будуть мати республіканці. Республіканці займають дещо іншу позицію. Тобто нам треба стукати, нам, незважаючи ні на що, треба все-таки проситися в НАТО. Треба позбуватися цієї позаблоковості. І, ну, в кінці кінців, напевно, треба сказати, що це НАТО, і зробити ставку Верховного Головнокомандувача, щоби юридично і те, що відбувається насправді, збігалося. Тут зніметься дуже багато моментів і поза межами країн, і на передовій наші вояки побачать якийсь рух. Щодо висвітлення тої інформаційної, я думаю, Олег Константинович більше зупиниться, тої інформаційної війни, яка йде. Ось дивіться, два факти, які важко зрозуміти. До цього часу, тільки зараз відкрито кримінальне впровадження, виплачують пенсію Януковичу і Азарову, але закривають наші консульства десь до 9, поза, ну, зокрема в Пряшеві, Словаччина. Ну це все ж наш форпост. Як такі речі можна робити? Тому маємо гуртуватися, але державне керівництво повинно зрозуміти, що те, що роблять волонтери, це добре, але треба брати на себе. І саме важливе, відбулися вибори, Коаліція має негайно, негайно запрацювати, і Верховна Рада бажано, щоб запрацювала як найближчий термін, бо вже вимальовується дата чи то на початку грудня, чи то всередині грудня. Люди гинуть, так не можна. Треба працювати всім і разом. Ну і знаєте, один наш діяч сказав державний, я поділяю, що найкраще, що в даному випадку, ми маємо звільняти свої території. Бо тут сидять військові, знають, найкраща оборона – це наступ. Якщо ми цього робити не будемо, то просто-напросто будуть, ну, за ніщо гинути наші люди на тих блокпостах, які мені, до речі, не зовсім зрозумілі.
Пане Олег, чи достатньо, на вашу думку, працює Україна як на військовому, так і на інформаційному фронті?
Безумовно, що недостатньо. Полковник Костюк згадував про роль Верховного головнокомандувача, і я от хочу акцентувати на чому. Таке враження, що його не існує наразі, Верховного головнокомандувача. Наразі існує директор корпорації. У мене таке враження, що президент ніяк не може усвідомити, що Україна – це не є величезна торговельна корпорація, якою можна керувати, дотримуючись тих же самих принципів, які були придатні для Рошену. Тут домовленості, віра в якесь слово, я маю на увазі партнера в лапках Путіна, просто недопустимі. В бізнесі діють зовсім інші правила, ніж в системі, яка називається війною. Війна сама по собі – це є система. І треба приймати рішення зовсім інші, ніж вони були прийнятні для ведення бізнесу. І я думаю, що треба в даному разі йому скористатися і нам усім, і державі досвідом Великої Британії, але коли йдеться про керівника держави, байдуже, що в нас парламентсько-президентська республіка, але скористатися досвідом, от в даному разі мова йде про президента, скористатися досвідом Уінстона Черчилля більш ніж доцільно, варто. Можемо згадати про те, що історії відомий факт, як уряд Великобританії у важкі часи протистояння агресії Німеччини прийняв акт про надзвичайні повноваження. За цим актом все, що знаходилося на території Великобританії, так чи інакше могло бути і конфісковано, і взяти для озброєння, для потреб війська. Все, що стосувалося агресора, його право священної власності не діяло. Те, що було на території Туманного Альбіону і належало чи то приватним німецьким структурам, чи державним, було конфісковано, бо все йшло на потреби захисту Великобританії.
Крим у нас конфіскований, по суті, конфіскований. Тим часом у нас далі діють і приватні структури тут в Україні, і російські банки, таке інше. Я думаю, що це питання є важливе, і уряд мав би якимось чином цю проблему розв'язати. Це одне. Далі. Діяти за планом в такій ситуації – це достатньо проблематично. Ну, в школі нас як вчили? Твір можна писати за планом. Той же самий письменник пише роман, складаючи чи повість, складаючи до певної міри, значить, план. От там є певні реперні точки, і десь він може відходити від них, будуючи ті чи інші образи, вимальовуючи героїв і таке інше. Розв'язати задачу, навіть алгебраїчну, ну, чи складну задачу, яка має нетривіальні розв'язки, керуючись планом, неможливо. Треба ситуацію бачити системно і приймати нетривіальні рішення. Це складно. Тут і політична воля, тут і досвід, і, безумовно, нестандартне стратегічне мислення. Ще добір кадрів. Той же самий згадуваний мною Вінстон Черчилль не розставляв своїх людей на відповідальні посади. Він йшов до людей, він спілкувався з людьми, і він вважав за доцільне, за потрібне спілкуватися з тими, у кого IQ, рівень інтелектуального розвитку, не нижчий за його. І він знав, що фахівець, добрий фахівець потрібний для держави, для захисту інтересів її величності королеви, для захисту Великої Британії. Кадрова політика має негайно бути змінена. Судячи з того інтерв'ю, яке нещодавно «Українській правді» дав Павло Шеремета, який ще донедавна очолював Міністерство економіки, він розповідає про ту атмосферу, ну, скажімо, перестрашності, яка панує на високих владних щаблях. Люди бояться прийняти відповідальне рішення. В них пітніє долоня під час зустрічі, ну, в даному разі він говорить про себе. Чому? Бо переживає, чи він не буде звільнений. В німецькій армії, до речі, під час війни ну, панував закон, можна так сказати, за неприйняття офіцером-командиром рішення. Рішення може бути і неправильне, але рішення має бути зроблене.
Інакше розстріл. Треба не боятися приймати рішення, особливо в доленосних ситуаціях. Слава Богу, розповідають офіцери, вже в нас там, ну, в зоні АТО, ну, беремо в лапки, навчилися приймати значною мірою відповідальні рішення, турбуючись за долю своїх підлеглих. Треба нарешті навчитися і нашим владоможцям приймати відповідальні рішення, не боятися.
Пане Андрій, а скажіть, будь ласка, ну, на вашу думку, от, достатньо Україна зробила на військовому фронті?
Мені видається, що країна як держава зробила відповідно дуже мало. Якщо би не наші волонтери, якщо би не піднявся весь народ, я не знаю, де би зараз була російська армія і що би було фактично можливо з нами. Дякуючи від щирого серця тим свідомим громадянам, які, як кажуть, жертовно віднеслись до того, до віднови Збройних сил, до організації самооборони, відповідно, вони зуміли стримати того звіря російського, який рвався і далі рветься до нашої України, до нашої, як кажуть, серця. Хоче він обов'язково, тому що Львівщина, Галичина – це як кістка в горлі. І вони роблять все можливе і неможливе. Вони нас, як кажуть, зневажають, ганьблять, спотворюють, шукають різних причин і приводів для того, щоб узаконити свої злочинні дії. І я ще раз скажу, що підтримую повністю своїх колег в тому питанні, що треба на кінець нашому головнокомандуючому брати на себе повністю всю силу відповідальності і приймати конкретне рішення. Бо далі не може так бути. Прийшли вибори, це добре, що, так би мовити, держава стала повноправною, ми маємо повністю конспект влади, і зараз на сьогоднішній день ми мусимо всі разом не ділити портфелі, а об'єднатися навкруг нашої України для того, щоб зберегти її суверенітет. Тому що мені видається, що далі таке зволікання, воно приведе до смертельного закінчення. І тоді не потрібно буде цих портфелів і нічого не буде потрібно.
Пане Андрій, а чому, на вашу думку, от, волонтери можуть знайти бронежилет, можуть знайти каски, можуть їх привезти в Україну, а армія це не може забезпечити в повній мірі?
Ви знаєте, це цілком навіть смішно виходить, як так, що прості громадяни зуміють, а держава не зуміє. Значить, або не хоче, або не вміє, або Переслідує зовсім інші якісь корупційні вигоди чи ще щось. Тому що, ну, що то за держава, що то за влада є, як вона не зуміє забезпечити свого війська. І взагалі, ви розумієте, абсурд виходить, що мати, яка виховала свого сина, вона його виряджає на війну, зобов'язана купити йому всі приналежності від каски і до шкарпеток, а держава тільки то, що дасть йому якийсь автомат. Це абсурд, це непорядок, і я закликаю до всіх, щоб такого більше не повторювалося.
Пане Петре, чому от волонтери можуть знайти ті ж танки, безпілотники і тому подібні речі для військових, а в армії це відбувається дуже повільно?
Ну, я, слухаючи своїх колег, власне, почув вже велику частину відповіді на це питання. Перше, що волонтери – це люди, які йдуть за покликом серця. Це 100% патріоти, вони розуміють ситуацію і вони вільні в прийнятті рішень. Що це значить? Вони не переживають за якусь посаду, вони переживають за тих наших вояків, які знаходяться на передовій. Що стосується чи державних службовців, чи військових посадовців, це, по-перше, ще велика частина людей, яка там працює, щоб отримувати кусок хліба і може мати трішки інші бачення, чим мають волонтери. Є і те, що сказав пан наш колега, що, напевно, і ви знаєте, що є відкриті кримінальні впровадження, де йдуть відкати за те, щоб купити в тої фірми чи в іншої фірми. Тобто мають на тих посадах бути ті люди, які переживають. Правда, Міністерство оборони вже дещо робить, запросили волонтерів, але, на жаль, це робиться дуже повільно, це машина дуже заскорузла, тримаються люди за посади. От дивіться, що ми з вами знаємо, але що не спостерігаємо. До цього часу є, правда, заява Верховного командувача, що буде розташована там бригада в Сєвєродонецьку, в інших місцях. За радянських часів основне угрупування на території України це було на Заході. Тому що зрозуміло, коли вони мали йти. Спілка офіцерів і інші організації неодноразово з 91-го року заявляли, що треба це розташування військ, тобто угрупування військ трішки по-іншому зробити в Україні. Тобто, ну, ми по тих часах бачили, хто у нас основний противник, але в воєнній доктрині не було прописано. Так до цього часу ми ж не чули, що десь створений якийсь новий гарнізон, власне, тільки скорочили на півдні чи на сході.
Не скорочували.
Є ще одне питання. От ми говоримо про Волонтерів, про добровольців в територіальна оборона. Вона ніби є, але насправді її немає. Чому? Сформували батальйон територіальної оборони, куди він пішов на передову, а його основне завдання тут. Тобто те, що говорили про швейцарську систему і так далі, насправді нічого не робиться. І таке враження, що, розумієте, чому ж, що політики живуть одним життям, а всі інші, в тому військовики, живуть іншим життям. А чому? Тому що для одних війна, для тих, хто там, і тих, хто тут допомагає, і родини. А для інших можна робити салюти і так далі. Так не повинно бути. Ми всі повинні бути в одній системі координат.
Ми перервемось на коротку рекламну паузу і після неї повернемось до нашої студії до розмови.